Цього року Україна вже вп'яте бере участь в іграх нескорених і представлена найбільшою командою – 35 військовослужбовців та ветеранів. Серед них і наш земляк Арсен Рябошапко. Арсен – солдат ЗСУ, ветеран. Отримав поранення у березні 23-го року в Донецькій області. В спорті воїн з дитинства. Відтоді ж мріяв представляти Україну на міжнародних спортивних аренах. Про це повідомив Андрій Райкович. Майже 300 тисяч гривень збитків державі нанесла завідувачка одного із олександрійських садочків. За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури завідувачці закладу повідомлено про підозру за фактом зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам. Посадовиця, зловживаючи службовим становищем в інтересах товариства з обмеженою відповідальністю, яке за договором виконувало капітальний ремонт закладу, підписала акти про виконання робіт, проведення яких не передбачене проєктно-кошторисною документацією. Сума завданих збитків становить 280 тисяч гривень. Ветерани можуть безкоштовно пройти підготовку на водіїв. Професійна адаптація ветеранів війни тепер включає підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації водіїв. Це стало можливим завдяки змінам до урядової постанови, які набули чинності 11 лютого 2025 року, повідомляють в службі зайнятості. Скористатися цією можливістю можуть люди, які звільняються або звільнені з військової служби, ветерани війни, члени сімей загиблих захисників та захисниць України. Деталі можна дізнатися у фахівців центрів зайнятості за місцем проживання. Одноразову матеріальну допомогу 10 тисяч гривень з місцевого бюджету можуть одержати військовослужбовці, які отримали поранення, контузію або каліцтво під час виконання військових завдань із захисту батьківщини у період воєнного стану та зареєстровані на території Олександрійської громади. Щоб отримати допомогу, військовослужбовець або його член сім'ї має звернутися до управління соцзахисту населення Олександрійської міської ради. Телефон міської ветеранської гарячої лінії 073 525 01 01. Василь Возіян спільно з ультрасами Олександрії оголосили суперблагодійну лотерею. Пропонується 18 лотів від військових, митців та бізнесу Олександрії для збору на автівку для 41-ї бригади. Серед лотів – брендована продукція, вироби хендмейд, трофейні сувеніри, сертифікати на тренування, книги тощо. Вартість квитка – 100 гривень, ціль – 200 квитків. Розіграш 28 лютого в прямому ефірі на сторінці Василя Возіяна. Тут є також деталі та реквізити.
В Олександрійському музейному центрі відновили весільний лук з Полтавщини. Полтавський весільний образ приміряла Анастасія Неживенко, учасниця хореографічного колективу «Авантюрин». Знімкувала музейниця Олена Мітюріна. Сорочка вишита білим по білому давніми техніками на конопляному домотканому полотні та рушник з приватної колекції Марини Будко. Керсетка Золотоніжського району, зараз Лівобережна Черкащина, етнічно Полтавщина та прикраси з приватної колекції. Віночок – репліка на давній вінок з Полтавщини. Цей фотопроєкт триватиме і надалі, повідомили музейниці.
У неділю, 16 лютого, очікується мінлива хмарність. Температура вночі мінус 7, вдень мінус 3 градуса. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 3 метри за секунду.